Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, слухайте, що, давайте почнемо з цього. Я взагалі не можу розібратися. Дивіться, я пам'ятаю, там були усі Авраамові угоди, там вони щось рухалися. Потім почалася оця історія з парапланами, потім туди-сюди. І ось я ба... і, а потім я чув, що їх там змушували закінчити, якісь перемир'я. А потім я побачив план оку... повної окупації га- га- газу, газу цієї, і ось вся ця історія. Причому Трамп, я так розумію, збирається сьогодні, чи коли там на, на Близький Схід щось там буде оголошувати, не знаю, оголосив Владік чи ні ще щось там. А слухайте, що там буде війна, чи, чи ну, от така війна, вони окупують цю газу, чи як? І скільки часу на це піде?
Ну, я б сказав би так, вони а, газу не окупують, вони газу о, відозмінять, вона перетвориться в великий футбольний майданчик. Зараз тільки частина гази, такий великий футбольний майданчик, але для безпеки м, саме Ізраїлю важливо, щоб гази взагалі сектору газу не існувало.
Mm.
Ну, це може лунати якось досить жорстко, як... але вони саме до цього призвели. Вони саме до цього призвели, тому що вони аж ніяк не, не блокували діяльність Хамас.
Mm.
Хамас в них взагалі була політичною партією, це була політична сила.
Mm.
Вони пропагандували вбивство ізраїльтян, вони пропагандували терористичні акти проти Ізраїлю і так далі, і таке інше. Ну як можна, щоб у тебе, коло тебе знаходилась територія, на якій відкрито готуються проти тебе теракти, вбивство твоїх, твоїх громадян, що ми і побачили з вами е, безпосередньо, коли Хамас здійснив криваву резанину в південному Ізраїлі.
Mm.
Ну от який сенс залишати цю територію? Ну окей, її відбудують через декілька років, там знову ці шалаші поставлять, багатоповерхівки, які складаються, бо вони зроблені там незрозуміло з чого. І що далі? Знову понаривають тунелів, знову понаривають цих своїх е, кротячих нір і так далі.
Mm.
Все. І все почнеться як той уроборос з самого початку. Тому краще, щоб ця територія взагалі була, ну, пустелею, як варіант.
Слухайте, я...
Ось, ось такий великий майданчик. Можуть там, ну я не знаю, можуть поставити там сонячні батареї, наприклад, чи щось таке інше.
Ага.
Ну от хай таким чином буде більше користі, аніж якщо це буде такий сектор газу, яким він був раніше.
Єдине, що, слухайте, тунелі риють люди. Ну, ці газянці, палестинці, правильно ж, не хтось там окремий. А вони, ну ми, куди їх будуть дівати? Вони там почнуть рити. Розумієте? Ну вони звикли рити. Їм байдуже де рити. Ви їх зараз поселите?
А тут дуже цікавий момент. Єдина країна, коли, куди вони можуть зараз евакуюватися, це Єгипет. І от хай в Єгипет евакуюються, а там буде зовсім інший вже елемент, ну скажімо так, стримуючих важелів.
Е,
Які саме? Вони можуть повернутися до Палестини, до її східної частини. Так, вони можуть повернутися до Палестини, але навряд чи вони туди відправлять. Хто зна, не, не всі. Хтось залишиться в Єгипті. Якщо вони залишаться в Єгипті, їм буде окремо виділено таку саму ділянку, на якій вони почнуть там оселятися, жити, будувати свої міста, села і так далі, і таке інше.
рити.
Обмежений такий сектор на території Єгипту. Але цей сектор буде під контролем Єгипту. Бо якщо якась акція агресії, той самий терористичний акт буде здійснений проти Ізраїлю, то це вже буде акт тероризму з боку Єгипту. Це будуть проблеми для самого Єгипту. Тому Єгипт буде зацікавлений контролювати цю територію більш, аніж, наприклад, Ізраїль, щоб контролювати цю адміністративну межу, кордон з Єгиптом, де буде безпосередньо знаходитися ця територія. Тому, мені здається, саме ось такий сценарій буде розігрувати.
Ну, вони просто це передача естафети цього чорного, чорної вересень, да, чи що в них там було? Ну, просто це від, у часі <laughs> відкладено. Ну, хай заб... У Йорданії, там, там да, їх прихистили чи, чи де. І через <laughs> деякий час вони вирішили змінити керівництво. Ну, це ті ж самі люди. Це, це...
Ну,
<laughs>
знову ж таки, це вже буде головний біль для Єгипту, в першу чергу.
Окей, окей. А ну, і слухайте, часу, скільки ця історія може зайняти в них?
Це історичний період, часу буде багато зайнято. Ну, тобто ця, ця історія, вона не закінчується, ми ж бачимо.
Ага, все.
Тому я думаю, що завжди будемо повертатися до цього.
Ну, а, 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 а... Окей, слухай, так що, Нетаньяху <laughs> навічно? Що за період такий? Всі якось застовбилися і почали війни. Ви помітили, да, от такий от період на планеті?
Ну, Дональд Трамп дав зелене світло.
Ну, от здавалося б. Окей. Слухайте, що там індійці з пакистанцями обмінялися, да, я так розумію, взаємними пострілами ракетними. Слухай, слухайте, це Індія про... Хто, хто двигун? Хто про... провокує цю історію?
Я думаю, що все ж таки більш е, тут провина Індії, аніж Пакистану. Так, Пакистан, він здійснив, саме пакистанський рух здійснив терористичний акт на території Індії двадцять другого квітня, це в регіоні Пахалгам.
Це індійська частина спірної території Кашмір. Фронт спротиву створив такий досить серйозний терористичний акт.
Угу.
Але наслідком чого це відбувалося? Справа у тому, що ну, треба просто розуміти підґрунтя а, цих подій. Справа у тому, що зараз в Індії е, панує влада прем'єр-міністра Нарендра Моді.
Моді.
А, він є прихильником а, такої собі ідеології а, хіндутва. А що це за ідеологія?
Це що таке?
Цю ідеологію в Індії е, пропагандує е, націоналістичний рух е, Бхаратія Джаната.
О.
Сенс якого що? Сенс цього руху – це домінування індуїзму в Індії. Тобто досить такий жорсткий формат, націоналістичний такий жорсткий е, формат домінування індуїзму.
Ага. Що це? Почекайте, це якийсь, це якийсь націоналістичний джихад. Що це за індуїстський джихад?
Ну, індуїстський джихад, називаємо це. Ну, не повністю джихад, це все ж таки як помста, священна така війна, а це якраз домінування індуїзму. І в індійській частині регіону Кашмір останнім часом посилилися репресії проти мусульман.
Ага. Ага. Ага.
Відповідно, фронт спротиву здійснив терористичний акт як відповідь на посилення репресій в індуїстській частині Кашмір. І от що починається. Це було двадцять другого квітня. Ну окей, терористична організація, бойовики, називайте їх як завгодно, але двадцять другого квітня здійснено терористичний акт. Нанесіть точкові удари по їх базам. У вас є такі можливості, у вас є високоточні ракети, у вас є авіація з ракетами повітря-поверхня, які досягають цих баз в регіоні Кашмір.
Угу.
Нанесіть двадцять другого, двадцять третього, два, ну добре, двадцять п'ятого, якщо ви там гальмуєте. Ні, вони цього не зробили. Що вони почали робити? Вони два тижні стягували війська до е, лінії розмежування в регіоні Кашмір. І зараз от все в них е, почалась е, ця спецоперація е, Синдутра, Синдур, Синдур е, спецоперація.
Угу. Операція.
Це е, там назва тим, чим вони обличчя мазюкають, е, але це інше вже питання. Отже, Синдур. І, в принципі, це і відповідь на запитання. Тобто каталізація, ескалація конфлікту в регіоні через військові удари, використання військової сили проти фактично території е, Пакистану, е, три-, е, контролюємою Пакистаном в Кашмірі. З якою метою? Чому ви зразу це не, не зробили? Підняти літак або запустити ракету з, е, сухопутної пускової установки в-, у вас в перші двадцять чотири, сорок вісім, сімдесят дві години після теракту не вийшло?
Ага.
От зараз, коли стягнуті усі війська. Тобто, на мій погляд, зараз, а, відбувається такий процес, а, латентного реваншизму з боку Нью-Делі в питаннях саме, а, регіону Кашмір. Нью-Делі намагається розширити зону контролю.
Кашмір.
Вони і так контролюють п'ятдесят п'ять відсотків, а, цього регіону, намагаються контролювати більше, а чи взагалі увесь. А, тому це такий латентний з використанням маніпуляцій реваншизм.
Ага, ага. Окей, зрозумів. Ух, Моді який. Слухайте, кому цікаво, як... у- у- Ну, я просто, ну так, тут трохи розрядити ситуацію з цією історією. Вони ж співають, пам'ятаєте, да, всі ці фільми? Мені цікаво було, як виглядає. Я нещодавно просто дивився кіно їхнє «Комендантська година». Я рекомендую, подивіться. Там цікавий погляд.
<laughs>
Все ви бачили, да?
Ні, не бачив, але я вже собі це уявляю комендантську годину зі співами.
Оце серйозно. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Я вам серйозно скажу, це, ну, я таке перший раз бачив. Це от як картковий будинок, да? От пом, помість, така суміш карткового будинку, ну тільки на індійську історію. І там якраз сімдесяті роки, по-моєму, про війну також з Пакистаном. І там вони співають, все одно співають. Ну, ну слухайте, органічно, все одно, от я так помітив. Тобто вони так цю історію все одно тримають. Окей, я зрозумів, я давно ще колись також бачив цей «Мільйонер трущоб», зрозумів, що у них негаразди на релігійній, ну, цій історії, бо там якраз показували, як мусульмани, індуїсти друг другом мутузили і вбивали. Ну, слухайте, це серйозна історія. Релігійні війни – це серйозна історія. А Китай, що там, там у них же спільні кордони, і я бачив, що вони там щось почали також стартувати, стріляти щось.
Так, а Китай – це союзник Пакистану.
Ага.
Китай – це союзник Пакистану, і е, ми говорили про що? Що приблизно п'ятдесят п'ять відсотків території Кашміру контролює Індія. Здавалося б, а інші сорок п'ять – це Пакистан. Ні, нічого подібного. Е, Пакистан контролює тридцять п'ять відсотків.
Опа.
А от е, п'ятнадцять відсотків контролює якраз е, е, Китай. От, от, от тут в чому найцікавіше.
Угу.
От е, якраз е, Китай, він е, контролює частину також цього регіону, він має е, свої погляди на події в цьому регіоні.
Це серйозна історія.
Е, і, відповідно, м, як союзник е, Пакистану, якщо у Пакистану будуть якісь проблеми, ну, звісно ж, Китай буде допомагати саме Пакистану. В той час, як у Індії союзники, ну, вони трохи, м'яко кажучи, знаходяться за сотні та навіть тисячі кілометрів від самої Індії. Тому в цьому питанні близькості союзників та досить потужних армій Пакистан в більш вигідному положенні, хоча у нього слабший мілітарний потенціал, ніж у Індії.
Та ну перестаньте. Трамп, ну, я не, ну Америку ми можемо вважати союзником Індії? Можемо?
М, Можемо, але виключно так е, в питаннях, воз- можливо, політичного характеру, але не військового.
Ні? А хто ж їх союзник?
Навіть не дивлячись е, на те, що у Джей Ді Венса, у нього дружина, вона етнічна індуска, навіть і навіть тут найцікавіше, що, що саме ескалація почалась після е, візиту Джей Ді Венса до Індії.
Ну, що, що, що.
Таке враження, що нібито він там їм щось пообіцяв, і вони так набралися цієї сміливості і почали цю акцію реваншизму.
Мгм.
Е, я не думаю, що е, від Дональда Трампа ми будемо очікувати якогось серйозного, е, серйозної підтримки Індії. Хоча, знову ж таки, тут може бути вирішальним моментом Китай, тому що Китай є основним антагоністом зараз в очах Дональда Трампа для США. І тільки виключно через це він може а, ну, і допомогти Індії, щоб а, зробити ось таку п- а, противагу а, Китаю, а не стільки як Пакистану.
Мгм. Мгм, мгм. Я, зр- я згоден з вами повністю, бо я от хотів у вас запитати, що хто, хто рухає цю історію? Просто, ну, сама по собі Індія, ну окей, ну це амбіції, але все одно. І чи, слухайте, от мені цікаво, от ця от зараз оця активність, це амбіції су, су, от, су, су, сугубо Індії? Чи дійсно це великі е, гравці ось кажуть, давай, Моді?
Ну, я думаю, що в першу чергу Індію. Там вже давно ці націоналістичні ідеї, рухи, а, загальні наративи е, антимусульманські, вони зростали.
Індії, да? Ага. Ага, ага.
Вони, о, ці наративи, вони мали оцей інформаційний фундамент, який саме е, розповсюджувався по інформаційному простору самої Індії. Тому там, там є такий запит на щось подібне, на таку собі реваншистську війну.
Окей.
Ну, тобто, типу, як священна війна і так далі, і таке інше. Але чи здатні вони її провести?
Ага.
Я думаю, що ні. Це буде, якщо це і буде а, конфронтація, то вона навряд чи буде відрізнятися від всіх тих, які вже були в історії, чотири війни. І я не думаю, що вона буде довго тривалою.
Ага, все окей. Так, слухайте, що там потім Трамп каже, що вони зараз можуть легко перемогти цей Китай у Тихому океані. Ну, слухайте, мені цікаво, а от ваша думка. Ну що там, я бачив останню новину, ми там якоюсь плавучою е, штукою збили, да, літака. С- Змінюється військова ця історія. Слухайте, авіаносці, вони от і всі ці кораблі, от вони, човни, вони всі ще, ну, от як вони протистоять сучасним зброям? Їх неможливо потопити там дронами, ще якусь історію, тобто от нівелювати, бо вони впевнені, що все клас.
Дронами ні. Дронами неможливо, щоб е, потопити авіаносець водозміщення вісімдесят-сто тисяч тонн.
Ага, ага.
Це потрібно досить е, таке серйозне ракетне озброєння, протикорабельна ракета з доволі так потужною бойовою частиною, і щоб її при цьому ще не збили.
Ракета.
А, тобто це бойова частина повинна бути десь в межах тонни. Е, досить потужна ракета повинна бути.
Mm.
І одразу це, це не реалі... Ну, взагалі, якщо уявити собі ось таке протистояння, ну, то я б не казав би, що у США е, така собі домінуюча позиція в відкритому морі, але у США набагато більше досвіду проведення таких операцій е, в океанічного та морського формату.
Mm.
А у Китаю бойових операцій такого формату небагато.
Mm.
<clears throat> Так, вони готуються, так, в них потужні військово-морські сили Національної звільненої армії Китаю, але все одно Китай відрізняється від США у тому, що в них набагато менше досвіду. Так, вони вивчають наш досвід, вони вивчають досвід усіх війн та конфліктів в Арабській затоці, у нас вона відома як Перська затока і так далі, і таке інше. Але реального досвіду нема. Більш реального досвіду саме у США. І окрім всього іншого, у США один з найбільших флотів ракетоносців Арлі Берк.
Mm.
Це есмінці, які саме мають на озброєнні ракети «Томагавк» в великій кількості, і у них одна з найбільших флотилій. Якщо ми говоримо про загрозу для флоту саме в такому форматі, то е, фактично Арлі Берк можуть робити пуски з урахуванням дальності польоту «Томагавк» на відстані набагато більше, аніж зона відповіді у китайського флоту буде.
Ага.
Тому він дійсно буде знаходитись в небезпеці.
Все.
Це, це дійсно так. Але все одно в них є кількість. От у чому справа.
Все зрозуміло.
Якщо цей флот буде загрожувати Японії, Тайваню, наприклад, навіть Тайваню, то в питаннях з Тайванем це буде дуже швидко закрите, закрита та чи інша ділянка самого острову. Тобто вони дуже швидко зможуть провести десантну операцію, навіть не дивлячись на величезні втрати серед особового складу та самих кораблів.
Mm. Ага. Я бачив їх десантні ці човни з такими довгими якимись помостами. Така історія. Я приблизно уявляю собі, як це може бути. Ну, і, до речі, я дивився нещодавно ці інтерв'ю з Тайваню у місцевих, як вони там відчувають цю, цю історію. І що я вам скажу? Вони от так от просто пересічний тайванець, якого, ну там питають, ну пересічний, там, який, тайванець, ну вони там живуть. І у них питають стосовно ситуації, і вони і так, це важливо, вони кажуть, ми бачимо, як Сполучені Штати поводять себе з Україною. Ну, тобто, і у них навіть не питали про Україну, щоб ви зрозуміли, тому це цікаво. Ми бачимо, як вони поводять себе, і що? І що? І виїжджають! Підприємства <laughs> виїжджають, вони готуються до того, що їх кинуть, розумієте? Така ситуація. Може, там хтось не, але ось пересічні історії, вони кажуть, що пустіє потроху.
Там, як воно буде, ми ще не знаємо, але ну, ми бачимо, як поводять себе сполучені наші союзники з Україною, то от у них є такі побоювання, розумієте? Тобто все це відчувається. Це до ваших слів, що Трамп відкрив скриньку. Ну, от вона відкрита, ця скринька. Так, окей. Слухайте, реактивні дро-, дрони, що я бачив вчора навіть мені натрапило на очі. сімсот, да, десь сімсот кілометрів вони на годину літають, ця історія. І зенітки проти них не дуже ефективні, да, я так розумію, оці дрони.
Ці дрони мають крейсерську швидкість в межах п'ятисот-шестисот кілометрів на годину. Їх максимальна швидкість сімсот п'ятдесят кілометрів на годину, може бути і навіть більше.
Ага.
Тому це, ну, такий собі лайтовий варіант крилатої ракети дозвукової. Дійсно, вони є проблемними, оскільки зараз вони запускаються саме з моря, там вони йдуть на висотах триста-п'ятсот метрів над рівнем моря. Коли вони виходять на узбережжя, так, над поверхнею землі вони йдуть на висоті сто метрів, щоб бути менш помітним, щоб їх неможливо було зафіксувати засобами протиповітряної оборони, а також, ну, в принципі, саме засобами П П О.
М.
Щодо зенитно-самохідних установок, збити їх можливо. Така можливість є. Але в першу чергу це йдеться не про мобільні вогневі групи, якщо тільки в них нема Пе Зе Ер Ка, той самий Стінгер, Ігла, Піруми і так далі. А йдеться е, саме про е, повноцінний Зе Се У, це той самий Гепард, як варіант, е, який може на, а, в автоматичному режимі реагувати на ці загрози, навіть на наднизьких висотах, таких як сто метрів над землею.
Ага. Угу.
Ну і, звісно ж, проти них е, можуть працювати зенитно-ракетні комплекси малого радіусу дії, і не тільки малого радіусу дії, але головне, щоб вони встигали їх фіксувати на таких висотах, бо висота сто метрів над поверхнею землі, це знову ж таки, це висота, яка дозволяє бути менш помітному для ер ел ес.
Угу, окей. Що там, ви бачили? Я, я не знаю, Мерц прийшов до влади чи ні? Бо я... Він бли, бли, блим, блимаючий Мерц <laughs> якийсь був.
А вже так.
Слухайте, що, і вже то Хьюго Босу вже зробили замовлення? Почалася <laughs> ця історія чи ні? Ну просто я знаю, що він такий войовничий товариш, і там збирався, я так розумію, що один з тих, хто там сто мільярдів, да, хоче на оборону тільки Німеччини ви-, ви-, витратити з усіма цими історіями. Ну я так розумію, що обрали цей, да? Обрали його і обрали ось, ось цей вектор. Ну окей, це краще, ніж ну, ось могло би бути, бо я так трохи, ну, Не радів. Бо коли почув, що ну не прийшло, думав, ну окей. Так, слухайте далі, що там у нас? Десант на Херсон. Ми колись, я вас питав, це знову сплили ті триста човнів. триста човнів знову хтось побачив. Чого їх не приберуть? Ну, що ж, де, де вони стоять? триста човнів. Вистачить їх на окупацію Херсона, Миколаєва і смуги до Молдови.
Ні, ну, звісно ж, такої десантної операції не вистачить. Я не знаю, звідки взялось саме триста, але а, те, що група військ Дніпро, вона дійсно накопичує човни, а, плавзасоби, це дійсно правда. А, в них це актуально, але для чого це? Для них є актуальною задачею це взяття під контроль Херсонських островів. Для них є актуальною задачею, дійсно, Теплінський, він досі мріє висадити десант на правому березі.
Ага. А почекайте, почекайте, пане Олександре. Ну, окей, за ці острови вони багатостраждальні. Ми також з цими островами там наїлися. Ну і вони кормили, да, та годували. Ну окей, а що, а чим вони ось інші на цих островах будуть? Ну там буде ж така сама історія. З ними, як і ось з нами.
Ну, через Херсонські острови вони зможуть здійснювати е, операції вже на правий берег е, Херсонщини біля самого Херсону.
Е.
То це вихід е, до правобережної частини Херсону, самого обласного центру. Не, де, не десь там по самому узбережжю під якимось селом, а саме Херсон.
Mm.
Тому для них це залишається пріоритетом. Вони продовжують ці спроби, їх там нейтралізують, там вже дніпровські раки, вони перетворилися в дніпровських лобстерів за розмірами.
Ага.
От, і ну, все завдяки цим штурмам, цим десантним операціям з боку групи військ Дніпро. Але тут от який момент, якщо буде взято перемир'я, умовно кажучи, я взагалі виступаю проти цієї ідеї, але якщо буде встановлене перемир'я на дев'яте травня, то трьох днів росіянам вистачить на те, щоб накопичити всю цю масу човнів в прибережній смузі.
Ага.
Так, ми будемо за цим спостерігати, так, ми будемо це бачити, але ми не зможемо нічого робити на упередження, якщо вони не будуть атакувати нас.
Mm.
Ну, тобто ось такий формат. Ми все бачимо, але зробити нічого не зможемо. І як тільки це перемир'я завершується, всі ці човни вирушають на що?
Mm-hmm.
На штурм безпосередньо правого берега. Звісно, більша частина з них буде знищена, особливо якщо ми будемо за цим всім спостерігати. Але все одно вирогідність висадки того чи іншого десанту <clears throat> в тій чи іншій кількості на правому березі вирогідність є і досить висока.
Є, да. Угу.
Ну, тоді вже почнуться бойові дії на правому березі, це буде інформаційно використано ворогом. Мовляв, для, мовляв, ми ось повертаємось в Херсон. Тобто це в першу чергу інформаційно. Вони не будуть мати якогось глобального стратегічного там або тактичного, оперативного значення.
Окей.
Виключно такий тактичний рівень, ситуативний, який все одно буде нивельований. Але інформаційно вони будуть з цього роздувати величезну таку е, епічну якусь перемогу з поверненням в Херсон. Херсон знову буде наш. Е, і для них це найголовніше. Тому вони можуть повністю знехтувати тим, що вони втратять ці триста човнів, що вони там втратять е, якусь тисячу особового складу.
Та більше?
Головний інформаційний привід на травневі свята.
Ага.
Мовляв, оцей фетіш, і щоб підсилити його.
Ага.
От, Курщину ми звільнили, північнокорейських братів подякували їм за все.
Угу.
От зараз ми повертаємось в Херсонщину. І це ще й підвищення ставок під час, ну, будь-яких зараз перемовини, вони взагалі зійшли на нівець по своїй активності.
Угу. Так.
Але якщо і вони будуть продовжуватись, то російська сторона буде заявляти, та, що ми повинні йти на якісь там поступки. Вон, ми вже і до Херсону майже підійшли, вон скоро будемо в Запоріжжі, на Дніпровськ, Дніпропетровську область вийшли. Тобто підвищення ставок для своїх ультиматумів, хоча, знову ж таки, це виключно політичний та інформаційний підтекст усіх цих дій ціною, якщо і воно буде реалізовано, то ціною, величезною ціною людського ресурсу.
Це географія диктує долю. Будь-яка історія, м, яка притиснута водою з іншого боку, а вор ворогом з іншого. Ну яка? Ну, ж, ну окей, ну по, по телевізору покажуть, да, може. Як то бачили клюкву з медом? Слухай, ну бачили його лінію, зараз він гне, що там приємне, клюква з медом, ми помиримося, це все. Стан... І, до речі, вам розповім, знаєте, яка свіжа історія? Це не лякалочка, а сказочка. Казочка для, ну, для всіх. Усіх, що на дев'яте травня він вийде і скаже, що всі цілі цієї спецоперації досягнуто, і все, і ми, ми переходимо ось у дипломатичну площину. Ну, окей, подивимося. Я не, особ... не, не, не дуже вірю в цю історію, якщо чесно. Але, слухайте, ну він загруз у цій історії, я не знаю, ну реально загруз. Прямо от він би вже і хотів би, і радий би, а вже все важко виходити. Окей, а ми там, я так розумію, там щось Тьоткіна, Курська область, знову не даємо, да, їм спокійно жити. Це медійна історія, чи це щось буде відволікати кудись і нам допоможе?
Ну, Чотко, в районі Тьоткіна в нас вже достатньо давно був плацдарм.
І це було питання часу, коли він почне розростатися.
Mm.
Це, знову ж таки, треба розуміти, що це формування буферної зони на території Російської Федерації, і це відволікаючий маневр для сковування курського угруповання, бо курське угруповання зараз починають потрохи перерозподіляти по іншим напрямкам, наприклад, на Покровський напрямок для підсилення там Білгородського угруповання, для підсилення там ще по в Донецькій області по декільком напрямкам.
Mm.
Тобто, щоб цього не відбувалося і всі вони були сковані саме в Курській області, ми і проводимо ось такі операції.
Ну, там все одно ми, там, я так розумію, робимо евакуацію, да, із Сумської області. Ну так, щоб е, хтось любить, любить, знаєте, там пересуджувати ці історії і, і каже, ой, наступаємо, а тут ми евакуюємо. Я вам також казав, шановні мої, оця вся історія біля кордону, то можна просто сміливо виїжджати. Ну там будуть постійно працювати Зе Се У і їхні війська туди-сюди, воно буде, поки вже не стане, тому тут не цей. Не тіште себе якимись ілюзіями. Я дякую, пане Олександре. Дякую, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємося.